Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна. Рада вас вітати. Мене звуть Аня. Сьогодні дивимось Харків, Куп'янськ, Полтаву, Хмельниччину. Що чекає, що ворог планує. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади. Харків, найближчі дні. Є небезпека ракет. Сам на сам з цією бідою. Ще буде хтось виступати, може там по правах людей, що, мов, там Харків, спадщина, такі куча слів. Купа, але все одно це нас не рятує. Радіти будуть щось відмічати ці нездорові люди, наші вороги. І прям радіти. Прям якось щось святкувати будуть. Ну, гучно, гучно, і область гучно, і військові згуртовані, і військові би працювали. Я так розумію, що у нас нема можливості захиститися. Тому що військові показують, бачите, трійка, ті, які на посаді, при погонах, вони, ну, це може бути медикиня, дівчинка, вони готові стати на захист, вони стоять на захисті, але він, ну, нема можливості. Угу. Я Києву мщуся, чомусь так. Ну, щось ми, я так розумію, ми щось влучно. І тут нам відповідь. От хай Бог відводить, але тут показує військові, які вже поранені. Ще отримують зверху. Зрозуміло? Добивати буде. Там є небезпека. Для цивільних, де маленькі діти. Також. Але тут є можливість убезпечитись. Я розумію, чому діти не хочуть на вулицю виходити, бо вони бояться. Ну, отут прям Харків, от дивіться, у вас полювання на людей, от чесно. Йому ваші ресурси, там, тепло вам, світло у вас, він буде полювати на живі душі. От почуйте мене, просто на живі душі. Він буде знати, де, коли збираються, стоять і з різних районів. Це зараз буде не тільки центральна частина.
Чому мовчу? Тому що, ну, знаєте, так аж, ну, так і жити все життя так. Тут звітує влада, що, ну, ми тримаємось, все. А що змінювати можемо? Дрони можемо збивати. А якісь ракети ні. В області можемо щось. Будуть якісь рішення прийматися, але, от знаєте, є таке відчуття, що, ну, от, чи є сенс зараз це віддавати Харкову, якщо це можна Харкову, чи якщо це можна кудись в інший бік поставити. Я бачу, мені показує, що буде в нього загострення на два райони. Ботанічний сад в той бік. І щось він там собі знайде в районі аеропорту. Це в нього як нова якась буде маніакальна ідея, що там щось там є. А чому мені район аеропорту звідти будуть боятися, що він там десь буде рухатись в той бік? Угу. Він там може якось в місто зайти. Там от часто літати буде, як розвідувати. Не будемо тут копатися, буде гучно, ворог не зупиняється, мотиви пояснила. Зараз ще подивимося. Харків найближчі дні. Ну, от Харків найбільш адаптований до цих умов. Адаптував, ну, карта смерті, жертв. І зразу звітуємо, ми надали допомогу. Ну, надають допомогу, я нічого не можу сказати. Не можемо небо закрити, не закриємо небо. Просто як буде якийсь просвіт між атаками, розумієте? Зараз буде таке накопичення люті до ворога у нас, накопичення біди, а потім буде, ну дивіться, це тижні два ще він буде сильно, а потім може піднятися наше сонце, і ворог може відступитися від цієї ідеї. Ну, просто, ну, нема сенсу руйнувати далі, знаєте, зупиниться. Є така можливість. Куп'янськ найближчі дні. Втрати. Багато трьохсотих, до речі, дуже багато. Ворог має плани. Він нам, знаєте, що зробить? Якусь підставу, підступну таку ідею, що нібито я вам дозволю десь там трошки порухатись.
Ми підемо вперед в не дуже вдалу позицію. І там нас буде чекати засідка, і ми не зможемо там довго тримати. Тобто перебитий особовий склад. Хитрість. От зараз я бачу на багатьох напрямках, ну, я думаю, військові підтвердять, і на Запорізькому також, на Донецьку, ворог почав мислити і вже не раз показувала, що є хтось, хто консультує. Можливо, наші військові, можливо, хтось там з розвідки туди перебіг. Нам ніхто це не скаже зараз, потім все дізнаємось. Людина консультує, яка розуміє, або вони вивчили вже нашу тактику, вони підлаштовуються і думають на пару кроків вперед. Вони нас будуть заманювати маленькими групами, заводити кудись. Зрозуміло, відходити з позиції, ми заходимо, вони нас б'ють. Отака буде підступна ситуація на Куп'янському. Є можливість вивести людей, є можливість врятувати частково склад особовий, але от прям якась біда. Багато зброї ворога там. З повітря дуже багато він може по нам бити. Полтава найближчі дні. Багато поховань. Гучно, район гучно. Щось до міста буде летіти. У вас буде дуже велика турбота стосовно ресурсів, інфраструктури, вогонь в передмісті. У вас буде, ви як от, знаєте, на межі, на кордоні атаки будете. І до вас, повз вас кудись, але можуть збити. Є таке, є загроза. Хмельницький. Найближчі дні Хмельницький. Буде працювати ППО поруч десь дуже близько до міста. Прильот, гучно. Прям так, такий прям, от як сильно в землю б'є, щось таке важке. Що ти хочеш? ППО, зброю, щось доставляється, стоїть, перевозиться, все хочу знищити. Все, що йде там десь, все, що перебуває. Є свої криси, вибачте, щури. Хтось здає, показує зсередини, показує якийсь об'єкт. Вплоть до того, що як зайти, вийти, де там товщина стіни. Щось таке, я не буду далі дивитись, я бачу картинками, що просто здає прямо зсередини. Хід, вихід, ходи, може там щось є, укриття якісь, куди він б'є постійно. Має інформацію ту, яку не мав би мати. Тому буде гучно. Поки так.